Would like, would you like to start?
Це напрацювання, а ми продовжуємо. Отже, хто хоче почати?
So what was your topic?
Якою була ваша тема?
Uh, who was in the group? Who will hold point?
Два.
Like, you know, what are some of the steps?
Хто був у групі, хто буде виконувати, тобто ідеї і кроки майбутнє.
Е, У нас була друга тема – створення платформи співпраці «Громада плюс влада».
We have the second topic, creation of a framework for cooperation. I will not result.
Е, Ми взагалі поговорили про те, що потрібно якби створити такий майданчик, але все почати з того, щоб зробити форум.
In general, we talked that we should create such a platform,
Е, Не просто форум громадських організацій, а саме форум, е, де будуть експертні майданчики і е, в основному, де прийдуть експерти з міської ради.
but we should start from creating a forum, not a forum of uh, civil organizations, but a forum where some expert platforms before fourteenth of December.
Ну, тому що у нас багато кроків, але ну, от, те, що ми встигнемо до чотирнадцятого грудня, це створити веб-сторінку на сайті або міської ради, або Майвіну, е, створити оргкомітет для форуму і повідомити про форум по максимуму всіх громадських організацій і взагалі Інститут громадянського суспільства.
What we shall be able to do concretely before the December, to create a web page on the website of the municipal website of the city council or somewhere else, and also to create a committee for forum preparation and all the stakeholders and the Institute of Civil Society, and to gather feedback proposals from them, not just to leave it uh,
Там. Так, зібрати їхні пропозиції, щоб цей форум був не просто там, де зібрались, поговорили і розійшлися, а максимум звідти можна було щось витягнути корисного. Тому якби, ну, будемо збирати пропозиції від громадських організацій.
at the stage of conversation, but to some useful results.
Що може зробити місцева влада? Це надати експертів, реальну інформацію і майданчик, де це може це відбуватися, ресурс якийсь.
What the city council can do is it provide experts, provide the resources, and provide a platform for realization, and also do some support resources.
Е, і перевести результати форуму в проекти рішення, щоб це не було, як завжди, поговорили, зробили щось, винесли, а що далі з цим робити, якби коли немає ніяких проєктів рішення, то ну, вважається, що якби толком результату ніякого.
Also try to transfer the results of the forum into draft uh, decisions, draft resolutions, not just to gather, discuss, and forget.
А коли міська влада візьме на себе зобов'язання от всі ті напрацювання перевести в якісь в проекти рішення, потім винести це на сесію міської влади, тоді, ми сподіваємося, буде гарний результат.
When the city authorities will undertake themselves to transfer all those developments into the draft resolutions and to
twenty-fifth of November.
Відповідно, колеги, до двадцять п'ятого листопада Департамент правової політики міської ради чекає від вас пропозиції щодо того, які заходи треба включити в програму сприяння розвитку громадянського суспільства на рівні міста.
Okay, so until the twenty-fifth of November, the legal department of the municipality will uh, wait for your proposals, ideas on which steps, uh, activities need to be in, included into this action plan for development of the civil society.
Я думаю, що ключові такі речі ми вже проговорили. Це точно конкурс проєктів, це точно заходи по консультаціям з громадськістю.
You mentioned the competition of, or contest of projects, consultations with the public.
І, колеги, в мене є насправді ідея, що
I also have this idea that the forum that you discussed, uh, it could be one of activities of that program, of that targeted program.
форум, про який ви говорили окремою групою, також може бути одним із заходів цільової програми, і цільова програма в цьому випадку буде відігравати прекрасну роль інструмента для того, щоб передбачити обов'язок міської ради це зробити і, можливо, передбачити якісь ресурси.
And then the program would be a good instrument in, in order to uh,